На горизонті видно церкву Анни. А ми йдемо вулицею Городоцькою. Ну, не від самого початку Городоцької, звичайно, але так більш-менш з початку Городоцької. Теж у нас раніше було вже відео з цієї діляночки. Ми вам показували, але час минає. <laughs> Треба оновлювати відео. Маршрутка номер двадцять. Ну, та Городоцька, самі чуєте, Городоцька дуже шумна вулиця. Важко сказати, чи вам чути, що я говорю, але якщо чути, то дуже добре. Перетинаємо зараз вулицю Шолома Алейхема. Магазинчик Сімі. З того боку дуже багато взуттєвих магазинів. Не знаю, чомусь так у Львові прийнято, що на Городоцькій, особливо біля Краківського базару, дуже багато взуттєвих магазинчиків. Маршрутка номер п'ятдесят один їде з Галицького перехрестя до Вікторії Гарденс. Більше ніж взуттєвих магазинах хіба що маршруток їде через вулицю Городоцьку. До речі, цей райончик у нас теж є більш-менш досліджений. Ми коли йшли Городоцькою з того боку, від цирку дійшли до центру. Коли йшли спочатку вулиці Шевченка, цією ділянкою вулиці Городоцької теж дійшли до центру. А в інший бік, кому кому цікаво, може собі подивитися, знайти ті відео, вони буквально кілька років тому були, не так давно. Подобається водій львівських маршруток, як випускали пасажирів на ходу і гонки влаштовували, так і випускають пасажирів на ходу і гонки влаштовують. Львів то є Львів. А, до гори йде вулиця Городоцька. Ми, напевно, повернемо праворуч. Ну, я так думаю. На Шевченка. У нас трошки спочатку Шевченка були відео, але, але хіба спочатку. Зараз спробуємо десь трошки далі по Шевченка зайти. Ну, яка, принаймні, доки нам це вдасться. Ну, і церква Анни. От, <laughs> ми догнали ту маршрутку номер двадцять, яка ще три хвилини тому нас обігнала, а тепер, тепер вона трошки стоїть і, можна сказати, ми її обігнали.
Знав той.
Я думаю, перейти на той бік чи йти цим боком. А, давайте поки цим боком. Там побачимо, зорієнтуємося, можливо, перейдемо на інший бік. А можливо, тут перейдемо. А, у мене на Городоцькій нарешті на іншому боці. Реально важко перейти. Вже загорілось зелене світло, вже було все як має бути. <laughs> Вже ми мали переходити. Тут маршрутка їхала, і маршрутка так стала. Ну, от бачите, як зараз автомобіль став, що його неможливо ніяк пройти, обійти. Перегородили дорогу. Ще одне місце тут треба буде перейти. Трошки поміняли схему руху транспорту, як бачите. Колись по Городоцькій йшли прямо маршрутки, трамваї, а зараз, зараз об'їжджають. А ту частину Городоцької, яка була, зробили там односторонній рух для того, щоб менше було заторів. Ну, а і заторів менше реально стало. Вулиця Шевченка кілька років тому ремонтувалася. Ми ще тоді хотіли відео зробити після ремонту, але все як, ну як сказати, руки, ноги не доходили. Нарешті руки, ноги дійшли. Аж дивіться, насолоджуйтесь, вулиця Шевченка. Ну і самокати, бачите, як тепер самокатом можна гнати, летіти цією вулицею. А раніше це було нереально. <laughs> Ну, знову ж таки, як було нереально, то автомобіль. Автомобіль колись раніше, як йшов по Шевченка, то, то було так тільки. Зараз автомобілі ходять після ремонту набагато тихіше. Ну, а все одно шум певний є, розумієте, бруківка. Так, бачите, з'явилась мета дійти де кінцева, звідки вони їдуть, подивитися. <laughs> Трамвай номер сім. Як курсував, тут так курсує. Ходить на Погулянку.
У нас недавно було відео теж з того райончику. А, бачите, а зараз ми дійшли на інший кінець сьомого трамвая, на вулицю Шевченка. Тараса Григоровича. У Львові є і вулиця Шевченка, і проспект Шевченка, не плутайте. Вони знаходяться ой, відносно в різних районах міста. Вулиця Шевченка. Дуже довга вулиця, йде з центру в напрямку до Рясного, до мікрорайону Рясне. Підходимо до тої частини вулиці Шевченка, де набудували новобудови. А, підійдемо ближче, буде видно, там не тільки новобудови, і торговий центр новий з'явився. А. Взагалі, хто тут не був кілька років, а ще краще років десять, то помітить дуже-дуже багато змін на вулиці Тараса Григоровича Шевченка у Львові.
Як додаток.
Я думаю, наш глядач Ендрю, Ендрю буде <laughs> дуже задоволений, коли побачить
Справді природи.
відео з вулиці Шевченка. До Золотої ми сьогодні, мабуть, ще не дійдемо. Вже колись іншого наступного разу. Е, вулиця Ярослава Мудрого. Та, бачите, скільки часу мусили стояти на переході, щоб ви даремно не чекали, то я зупинив відео. Цікава велодоріжка є, є, хоп, завершується. А, тут видно ці новобудови на Шевченка. Праворуч, ліворуч теж вони будуть. Це всього-навсього тринадцятий номер Шевченка. А Шевченка дуже довга вулиця. Ми все не будемо робити поки що.
Ну, гарний район. Що вам скажу, мені тут дуже подобається. Недалеко від центру. А і після реконструкції стало затишніше. Сільпо. Торговий центр Семицвіт. Коворкінг. А ліворуч то все. То що десятки, сотні, сотні <laughs> запаркованих автомобільчиків. О, це знову ж таки сільпо і торговий центр гарно видно там на той бік. Там будинки, бачите, і туди далі йдуть. Та от будинків набудовано. Дуже і дуже багато. Праворуч церква. А, зверніть увагу, знак Сивийчока на церкві. А приміщення здається в оренду. Теж торгово-офісний центр, відділення Приватбанку.
Ай, затор у напрямку, бачите, в напрямку до кінця Шевченка, до Рясного, це ж автомобілі, вони тут не припарковані, ті автомобілі, які ми справа бачимо, вони тупо, тупо стоять в заторі. Так буває. А альтернатива, от самокат. В самокаті ви ніколи не будете стояти в заторі. Праворуч вже Шевченка сімдесят два. Вулиця потрошки піднімається до гори. Ну, як прийнято казати, вгору по Шевченка, то це не тільки означає, що в сторону збільшення номерів, це ще означає, реально піднімаємось вверх. На фоні білої футболки мої ноги виглядають особливо засмаглими. Магазин близенько. сорок третій номер Шевченка ліворуч. Я розумію, бо хтось, хтось пам'ятає, що жив тут, хтось якісь інші орієнтири має, то я так просто цифри називаю будинку. Про саму вулицю Шевченка почитаєте в описі. Самі розумієте, йти. І в такому шумі ще щось розповідати, це, це нереально, щоб було нормально почути і сприймалося. Так ви собі переглянете, чи не цілий випуск, чи цілий, як кому хочеться. А потім можна почитати інформацію. В описі до відео. Ми так часто робимо. Ну, ще МАФ. Таке враження з радянських часів стоїть. Просто його відреконструювали трошки.
Колись на вулиці Шевченка в часи радянської окупації Львова було багато підприємств. Навіть майже в центральній частині міста. Дивіться, як прекрасно стоять ці всі машинки. Ми вже, ми вже стільки машинок обійшли. Стільки машинок обігнали і випередили. Ой. Ну, ще ми не дійшли до Янівського кладовища, але вже, <laughs> вже відносно близько до нього. Так само, я сподіваюся, в майбутньому у нас буде прогулянка по Личаківському кладовищі, по Янівському кладовищі. Там багато, можна сказати, цікавих, відомих людей поховано. Зупинки громадського транспорту праворуч. Теж до реконструкції воно виглядало все інакше. Зупинки були хаотично. Треба було теж переходити, щоб машини не їдуть. Провели доріжку, ніяко не йшла й мови. А після реконструкції вулиці Шевченка все виглядає дуже і дуже пристойно. А ліворуч Шевченка шістдесят сім. А машини справа стоять вже так добре стоять. Надійно. Будзіні ліворуч. Тут теж набудували нового. Трамвайчик номер сім я розказував, як їде, і маршрутка номер шістдесят один. А Підрясне, Підбірці курсує. Обидва села — це тепер Львів. І Підрясне, і Підбірці — це тепер Львів. Тобто маршрутка львівська. шістдесят перший номер. О. І теж дійшли майже до того місця, де є квазі-кільце таке. Відоме у Львові. Одне з перших його будували. У нас, до речі, є відео тут невеличкого шматочка вулиці Шевченка, коли це квазі-кільце мали запускати, мали будувати. А і там далі, бачите, ще видно будиночки, новобудови. А туди вже далі далеко. Ми, мабуть, і не підемо. Вже просто запам'ятаємо собі, де ми завершили зйомочку. Будемо наступного разу починати звідси, і тоді вже будемо далі йти звідси.
А, то вже далі видно Янівське кладовище. Е, поворот на Левандівку видно. А, тут теж дуже багато новобудов з'явилося. А праворуч, бачите, там починається Янівське кладовище. Його територія. А, знаєш, коли подивитися, скільки тут будиночків з'явилося нових. Ніхто би мені не повірив, що це вулиця Шевченка. Хто тут, хто тут давно не був. Такі зміни. Така тепер вулиця, такий має вигляд. А, тут ще між цими будинками, бачите, можна гуляти і гуляти.